Українці продовжують підтримувати армію і надалі перераховують гроші на рахунки Міністерства оборони та відправляють смс на короткий номер п'ять шість п'ять. Мало не щотижня на урядовому порталі з'являються нові звіти. За найсвіжішими даними, Збройні сили зібрали понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Але всіх цікавить, яку суму вже вдалося витратити на потреби військових. У звітах, на жаль, про це не інформують. Відтак, ми звернулися безпосередньо в Міністерство оборони. В офіційному запиті поставили питання руба, яку частину зібраних коштів вже вдалося витратити. У відповідь тиша. Три тижні у прес-службі оборонного відомства обіцяли дати коментар. Сказали, що над відповіддю працює одразу два департаменти. Врешті-решт, замість обіцяного інтерв'ю маємо суху письмову відповідь.
Magnolia Т В беспокоит по поводу запросов.
Значит, получила ответ, но получила его письменно.
Как же по поводу два департамента? В двух департаментах отказались комментировать?
Я сейчас вот пытаюсь выбить что-то как-то. На данный момент есть проблема с получением информации. Воюем.
Доки прес-служба оборонного відомства воює з іншими підрозділами, тішимося тим, що маємо. Отже, із ста п'ятдесяти одного мільйона пожертв від українців витратили дев'яносто три відсотки. одинадцять мільйонів на медичне забезпечення і майже сто тридцять мільйонів на матеріально-технічне забезпечення. Цитуємо.
Придбання мішків спальних, постільної білизни, черевиків хромових з високими берцями, матраців ватяних, натільної білизни, курток утеплених, костюмів польових, шоломів кулезахисних, шапок, фресок, беретів трикотажних, шапок з овчини, черевиків хромових та інше.
У Міністерстві оборони не повідомляють, чи передали вже потрібну амуніцію на передову. Від бійців АТО маємо таку відповідь.
Зимовий шапок такий не дали. Берців зараз на таку період погоди теж не надають. Повірте, це все, що от фактично зараз знаходиться на мені, це завдяки друзям, завдяки волонтерам.
Варіантів є кілька. Або куплених Міністерством оборони речей на майже сто п'ятдесят мільйонів не вистачило на всіх військових, або ж оборонне відомство України, як завжди, оперативно працює і досі узгоджує усі бюрократичні процеси, аби нарешті передати потрібну амуніцію захисникам України.